Друзі, всім привіт! З вами компанія Автопарк. І сьогодні у нас ось таке от нове надходження. Це Toyota Avensis 2004 року випуску. Автомобіль у нас на 1,8 бензиновому двигуні, на якому, до речі, встановлений газ. Тобто на витратах палива є можливість економити. По кузову якихось критичних зауважень по автомобілю немає. На свої роки, в принципі, в нормальному стані. По салону ось такий от у нас тряпчаний салон, в принципі, без подертостей. От, автомобіль у нас на механічній коробці передач, є підігріви передніх сидінь, двохзонний клімат-контроль, мультикермо. Тобто, в принципі, все, що потрібно для комфортного експлуатування авто. Якщо вас зацікавить даний варіант, ви можете його оглянути по адресі: місто Київ, Сумська 2А, компанія Автопарк.